Вітаю всіх, хто вже прокинувся і піклується про власне здоров'я, готуючи корисні та смачні страви. Сьогодні разом зі мною ви приготуєте салат з фіолетової капусти та імбиром. Не лякайтеся, що у мене на столі багато продуктів. Загалом це заправка, але салат складається з капусти, яблук, салату та насіння. Ну і, звісно ж, заправка. Починаю я нарізати яблуко. Я взяла два яблука зелених, зелених по кольору, а так вони стиглі. Нарізаю тонесенькими смужечками. Ось так. Аби ваш салат виглядав яскравішим, ви можете взяти одне яблуко зеленого кольору, а інше червоним, тому що у нас фіолетова капуста, зелений салат і дуже яскраві і насичені кольори. Тому я думаю, що червоне яблуко буде якраз добре комбінуватися. І зараз бризкаємо лимонним соком, для того, щоб яблуко не встигло потемніти. Я беру половину лимона і повністю видавлюю звідси сік. Кісточки прибираємо. Салат можна порізати або зробити так, як я, просто порвати його. Після цього додаємо фіолетову капусту, яку попередньо я порізала, тонесенько порізала її. Посипаємо насінням. Якщо ви дуже любите насіння, то можете додати більше. Я думаю, цього достатньо буде. Ну і зараз робимо заправку. Але спочатку часник сюди також висипаємо. Додаємо одну чайну ложку сухого імбиру, гірчиці по одній чайній ложці, мед також одна чайна ложка.
сіль. Думаю, цього буде достатньо. Ну і, звісно ж, заправка наша буде складатися з яблучного оцту три столові ложки і оливкова олія. Якщо у вас немає оливкової олії, то краще за все буде взяти олію холодного віджиму. І це все ретельно перемішуємо. Вийшов яскравий колір в нашої заправки. Виливаємо в салат. І тепер уже перемішуємо наш салат. Якщо вам здасться, що салат сухий, то можете додати більше оливкової олії. Салат вийшов дуже ароматний і виглядає надзвичайно апетитно. Так і хочеться вже його з'їсти. Тому я швиденько подаю. Насипаю собі. Якщо, скуштувавши салат, він вам здасться занадто кислим, то можете додати більше меду або ж солодшого яблука. А якщо він буде для вас не занадто кислим, а солодким, то можна додати лимонного соку. І зараз я почну куштувати цей неймовірний салат. Ммм, яка смакота! Обов'язково приготуйте салат. Я впевнена, що кожному члену вашої родини він сподобається. Друзі, пам'ятайте, корисна їжа має бути смачною, тому готуйте разом зі мною. Якщо ж ви не встигли занотувати, то заходьте в спільноту і дивіться там рецепт, який я викладу. Діліться разом зі мною своїми кулінарними шедеврами і новими якимись задумками. Я буду рада з вами поспілкуватись. А зараз я бажаю всім вам бадьорого ранку, смачного сніданку, ну і до зустрічі в наступній рубриці «Кулінарочка».